Паморозю болю на душі осідає війна. Вона, мов ненаситний дракон, прагне все нових і нових жертв. Не відлюбив, не відкохав, не пустив коріння роду, але залишив незабутній слід в історії боротьби України за незалежність. Смерть кожного захисника – болюча втрата для громади. Особливо болить, коли гине цвіт, який мав дати хороші плоди. Але його плід – це любов до своєї батьківщини, своєї родини, до кожного українця, за якого він віддав своє молоде життя. Сьогодні Рогатинська громада укотре за такий короткий проміжок часу зустрічає героя, який повертається додому назавжди. Рогатинщина втратила на війні Юрія Хіцяка, жителя села Черче. У травні йому б виповнилось лише 27 років. Вік, коли попереду, здається, ще стільки барв життя, але не для нього, бо своє він присвятив Україні. Не по літах зрілий і мудрий, він був для своєї великої родини, особливо молодших братів і сестер, усім – батьком, найкращим братом, другом, порадником, помічником. Тому вони, мов покинуті пташенята, нині туляться до труни брата, не ймучи віри, що його вже не буде поряд.
Дорога заплакана і засмучена родино, дорогі брати і сестри, на сторінках Святого Письма апостол Павло в посланні до римлян, він каже: ніхто не живе для себе самого, і ніхто не помирає для себе самого. Бо коли живемо для Господа, для Нього й живемо. І коли вмираємо для Господа, вмираємо, бо ми є Господні. Сьогодні, дорогі брати і сестри, в нашій громаді знову великий смуток і велика біль, бо ми втратили ще одного патріота, захисника, достойного воїна, нашого брата, нашого друга, сина своєї матері, воїна Юрія.
Герой Юрій народився 5 травня 1997 року в селі Черче на Рогатинщині. Закінчив школу в рідному селі, згодом здобув освіту в Бурштинському торгово-економічному коледжі, де отримав професію офіціанта-бармена. Молодий юнак пройшов військову службу в армії і будував своє майбутнє. До війни декілька років заробляв на життя у Польщі. Крім того, працював у місцевому підприємстві «Авангард», мріяв поставити на ноги своїх братів і сестер, бо в молодому віці сім'я втратила батька. І він, як найстарший з 9, став для них опорою. На жаль, тим планам не судилося здійснитися. 4 лютого 2023 року Юрій був мобілізований до лав Збройних сил України. А далі були полігон, навчання і жорстокий і важкий фронт, де старший солдат Юрій Хіцяк у складі гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» виконував обов'язки навідника-кулеметника відділення кулеметного взводу стрілецького батальйону. Життя 27-річного, молодого, але вже такого дорослого, мудрого, відважного героя Юрія трагічно обірвалося 14 лютого 2024 року неподалік Роздолівки Бахмутського району внаслідок скиду вибухового боєприпасу ворожим дроном. Війна забрала в Україні не просто воїна, вона відібрала кращого сина, найкращого брата, найкращого хрещеного, найкращого друга, найкращого побратима і нашого найкращого земляка. Юрій, воїн, не жив для себе, не жив для себе самого, бо ним керувала любов і ім'я його Христос.
котрий воплотився в людину, пройшов ту криваву дорогу на гору Голгофу, щоби своє життя віддати, воскреснути заради того, щоб ми з вами жили. Ним керувала, нашим воїном керувала відвага, сміливість, розуміння єдності, Христова любов і Божа відповідальність. Сьогодні ми проводжаємо в останню земну дорогу слугу Божого, великого воїна Юрія, бо він є, бо ми його визнаємо. Він був і буде залишатися в наших серцях і в наших молитвах.
Герой спочине у рідній землі. Поховають Юрія Хіцяка завтра у селі Черче. Чин похорону розпочнеться о 13:30. Віддаймо достойну шану полеглому захисникові, подаруймо йому частинку своєї любові, як він за нас пожертвував всеціло свою.
Герою України Нестор Джуринський тричі! Слава! Слава! Слава!